Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами своїм улюбленим рецептом сосисок в тісті. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: сосиски, борошно, молоко, яйця, дріжджі, вершкове масло, цукор та сіль. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. Усі інгредієнти мають бути кімнатної температури, це дуже важливо, аби тісто вийшло вдалим. Спершу до глибокої миски кладемо дріжджі та цукор, перетираємо ложкою, доки дріжджі не розчиняться. Потім вливаємо тепле, але ні в якому разі не гаряче молоко, температура молока не має перевищувати 35 градусів. Перемішуємо та накриваємо рушником і лишаємо на 15 хвилин, аби дріжджі активувались. Якщо через 15 хвилин ви бачите ось таку шапочку з піни, це означає, що дріжджі активні і ми можемо замішувати тісто далі. Додаємо до нашої опари сіль, розтоплене вершкове масло та яйце. Ретельно перемішуємо та поступово вводимо просіяне борошно. Спочатку замішуємо тісто ложкою, а коли воно збереться докупи, перекладаємо на присипану борошном поверхню та продовжуємо вимішувати руками, поступово додаючи решту борошна. Тісто буде трохи липнути до рук, проте старайтесь не додавати більше борошна, ніж вказано в рецепті, аби не забити тісто. Готове тісто виходить дуже м'яким та трохи липне до рук, проте це нормально. Змащуємо миску, у якій тісто буде підніматись рослинною олією, кладемо туди тісто, накриваємо харчовою плівкою та лишаємо у теплому місці на 40 хвилин. Ось так гарно піднялось тісто. Є безліч способів, як сформувати сосиски у тісті. Я покажу вам свій улюблений, який, на мою думку, найпростіший та найшвидший. Для цього розкатуємо тісто, утворюючи форму прямокутника. Розкатувати потрібно не дуже тонко. Потім розрізаємо тісто на 10 рівних смужок. Беремо сосиску та обертаємо навколо неї тісто так, аби смужка трохи накладалась на себе шар за шаром. Край тіста защипуємо. Так робимо з усіма сосисками. Викладаємо сосиски на попередньо застелене пергаментом деко, накриваємо рушником та лишаємо на 10 хвилин, аби вони піднялись. Ставимо розігріватись духовку до 180 градусів. Тим часом відділяємо білок від жовтку, додаємо до жовтка столову ложку молока та перемішуємо. Змащуємо наші сосиски в тісті. Насправді ви можете змащувати просто цілим яйцем, не додаючи молока, проте, як на мене, жовток з молоком створює найкращу скоринку. Ставимо сосиски у попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин.
Сосиски в тісті, приготовані за даним рецептом, виходять дуже смачними, тісто м'яке і залишається таким навіть наступного дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте ваші коментарі під відео. Смачного!